Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам пізнавати природу. Людина – частина природи, така ж, як ромашка, мураха чи слон. Але у людини є можливість змінювати природу. І не завжди у позитивний бік. Кожна зміна позначається на навколишньому середовищі. Людина господарює на планеті, будує заводи і водосховища, вирубує ліси, осушує болота, прокладає дороги і тунелі, видобуває корисні копалини тощо. В результаті своєї діяльності вона забруднює довкілля, атмосферу, гідросферу, літосферу, змінює усю біосферу. Жертвами забруднення є рослини та тварини, гриби та мікроорганізми. Джерела забруднення дуже різноманітні. Серед них не тільки промислові підприємства і паливно-енергетичний комплекс, але й побутові відходи, відходи тваринництва, транспорту, а також хімічні речовини, які людина цілеспрямовано вводить до екосистеми для захисту від шкідників, хвороб та бур'янів. Біосфера забруднюється твердими відходами, газовими викидами і стічними водами металургійних, металообробних і машинобудівних відходів. Величезну шкоду завдають водним ресурсам стічні води целюлозно-паперової, харчової, деревообробної, нафтохімічної промисловості. Розвиток автомобільного транспорту призвів до забруднення атмосфери міст, а постійне зростання морських перевезень викликало майже повсюдне забруднення морів і океанів нафтою та нафтопродуктами. Забруднення довкілля – це процес зміни складу і властивостей однієї або декількох сфер Землі внаслідок діяльності людини. У процесі видобування корисних копалин відбувається істотне забруднення довкілля. З кожної тони видобутої корисної копалини тільки один-три відсотки перетворюється в корисну продукцію, а дев'яносто сім відсотків йдуть у відходи. Розрізняють наступні джерела забруднень. Біологічне забруднення передбачає діяльність патогенних мікроорганізмів, інвазійних видів, вплив людини на навколишнє середовище. Хімічне забруднення пов'язане зі зміною природного хімічного складу в результаті потрапляння сторонніх хімічних речовин, надлишок добрив, мастила, пральний порошок.
Фізичне забруднення – зміна фізичних характеристик біосфери, зміна радіаційного фону, електромагнітні хвилі. Механічне забруднення – це забруднення небезпечними відходами – скло, полімери, шлак, побутова техніка. Недбале природокористування та масове забруднення природи призвело до розвитку руху громадськості щодо захисту стану біосфери. З впровадженням екологічної політики були прийняті природоохоронні закони. Для врахування законів екології людині в сучасному світі слід розвивати своє екологічне мислення і дотримуватись його у повсякденному житті. Будьте розсудливими споживачами. Не купуй з товаром зайве сміття. Відмовтеся від одноразових пластикових пакетів. Скажіть «ні» одноразовим речам. Сортуйте сміття. Бережіть воду та електроенергію. Економте папір. Посадіть дерево. Будьте природі другом. Бажаю вам успіху та екологічного мислення.